Працювати будемо з двома тракторами МТЗ. Спорка буде на підвозі та й на оприскуванні. Юмазик вже на пенсії. Ось дивіться, поле неосяжне. Дорога, не знаю, гектарів може 30. Раз, два, три тичечки. І все уявіть, з того краю їхати по цій тичці. Не знаю, може в людей є й навігатор. Народ, всім привіт! Радий вітати вас на каналі Agrar Family. Мене звати Ярослав. Сьогодні у нас 4 червня і розпочинаємо підготовку до оприскування. Сьогодні буде підготовка, а завтра вже і далі відео поїдемо оприскувати. Що нам потрібно? Чіпляємо піонер. Чому піонер? Тому що куна чіплять довше і ще ми не зробили для нього насадку під розвантаження бак, тому буде важче бочку поставити на прицеп. Зараз ідемо бочку ставити на прицеп, тому що весняні жнива воно було знято. І все приганяємо назад, бочку ставимо, хай потихеньку набирається, чіпляємо оприскувач і з'їздимо там 3 гектари накриємо. Чесно признаюся, вже 8 гектар накрили, попробували, як воно з'їздить по навігатору, то класно, і там і швидкість пише, і кілометраж там заради цікавості поміряли. І вчора позавчора накрили зразу одне там поле саме далі в нас у 2 гектари, туди 18 кілометрів на круг вийшла <laughs> дорога у нас туди назад. Це тренувальний був заїзд, то так по приблизних підрахунках вийшло по перекриттю може десь 13,5, може трошки більше, а в настройках стоїть 13,5, так що по перекриттю нормально виходить. Також, може на відео там буде видно, що є системно ці огріхи не замальовує. Ну, як виявилося, то тільки системно. Коли пробуємо фізично порахувати ширину між колями, то виходить десь близько 13,5, 13,7 метра. Коротше, зазор за перекриття є по-любому, навіть тоді, коли пише, що там є пропуски.
Тому це от покаталась, попробувала навіть і не будемо нічого міняти. Тим більше там то форсунки вже, як в крайній бризки, то вже ж там польовим ще є, десь там сантиметрів по 10-15 перехвачує з обох сторін, тому нормально буде по цьому, по захватові. Навіть сьогодні їздило на поле тут недалечко, два рази прийшлося з'їздити, і коли посеред поля закінчилася рідина робоча, просто виключаємо зафарбовку, по лінії доїхали до краю, поїхали додому, заправилися, приїхали по тій лінії, спокійно поїхали, доприскали до того місця, де ми закінчили, зовсім без проблем, без ніяких маячків, без нічого. Ну, на що цього по роботі, що ми приїхали, розклалися, склалися і все, і вся наша робота. Не витрачається час ні на маячки, ні на бігаєш ти там кілочки, чи там ці гілочки запихаєш. Не знаю, як буде по кукурудзі. По кукурудзі, я думаю, більше всього все одно прийдеться ставляти якісь маячки фізично на полі, щоб можна було бачити, але будемо пробувати і системно, чи буде воно попадати плюс-мінус на рядки, тому що вже ж там їхати треба по рядках, ну будемо пробувати. Може там вийде паралельні прямі, по них буде краще, ніж по кривих прямих. Тому насчет цього, зараз поїдемо, покажемо, як воно робиться. Так, тут воно все у нас стаціонарно стоїть. Тільки треба все. О, воно ж все. Розвернеться все на місце. Ага. Важкувато. Важкувато пішло. Так, все всередину. Так. Все, рівно, рівно. А що, як ви далі поставити?
А там вентилятори стоять вже. Зазор нормальний, вистачить. Ну що ж, антенна вже у нас стоїть. Антенна стоїть під кабіною, спасибі вашим підказкам. І по навігатору там трошки підлаштували, і по оприскуванню, там по роботі з навігатором трошки вже більше є розуміння, як можна зробити по-іншому, ніж робити по класиці. І по антенні спасибі підказали, попробуємо, як вона буде стояти біля кабіни, наскільки краще буде показувати сигнал по ривках, тому що воно буває, ну, видно, як воно ривки робить, должно бути краще. Так що за те, що допомагаєте, безмежно дякую. Добрий ранок, товариство. Їдемо оприскувати. Вчора так ми не поїхали, тому що воно там на вечір то по гербіциди там з'їздить, то по прилипач, то ще що-небудь. На це поле, яке їдемо, будемо бризкати із прилипачем, якщо правильно запам'ятав, називається койт. Нема ще однієї баночки. Да, койт називається на спиртовій основі, тому що вже яка з'явилася в цьому році проблема, дуже багатьох, хто бризкав сою, не бере лободу. То, що більшенька не бере, треба трошки інший прилипач. Тому бистренько з хлопцями замовили, щоб було, тому що так, там, де ще соя по кукурудзі, то там нема нічого страшного, а там, де соя вже по пшениці, або де там по клинцях, те що ще по селу, по дворах соя, там лободи хватає, і маленької, і здорової. Бо вже я знаю, хлопці, я побризкали і перебризкую, тому що лобода як стояла, так і стоїть. Воскова пленочка на листочках зробила свою роботу. А ми оприскувач заправлений, в боці також щось там є. Поїдемо саме страшне поле, там, де ми дискували з вами по сої чи по цьому, по пшениці, поїдемо його накривати зараз двома метазиками.
О, працювати будемо двома тракторами МТЗ. Спорка буде на підвозі, це на оприскуванні. Юмазик вже на пенсії. Я думаю, вже він скоро поїде до нового власника. Ну, саме так думаю, а там воно життя покаже. Що, погода така хмарненька, як бризкать, якраз одне задоволення. Так що їдемо, до. Дощу не передає. На вчора показувало 60% і 6 мм опадів не було нічого, десь поблискало, погриміло, ну не в нас. І також ще й сьогодні на ніч показує дощ, ну ніхто не знає, чи він буде. Так, поїдемо, хлопці. Побачимося на полі вже. Так, що по оприскуванню 2 літри раундапу на гектар і 100 грам лимонної кислоти на 100 літрів. Ну, ми так трошки менше, ми 500 грам на оприскувач лимонної кислоти і сипемо і десь кілограмчиків 15 карбаміду. Оце така у нас там, такий у нас коктейль. А, і плюс прилипач по 200 грам на гектар. На місці, ось зразу вам покажу різницю. Ось дивіться, поле неосяжне. Здорово, не знаю, гектарів може 30. Раз, два, три тичечки. І це уявіть, з того краю їхати по цій тичці. Не знаю, може в людей є й навігатор, але тичками теж виставлено. А у нас ось тут така картина. Ну, ще й терпімо. Тільки десь. Ну, ні, соя, мені показався соняшник, думаю, де він узявся. Пшенички тут, ну хоча після дискування значно менше. Тут було капець яке страшне, якщо ви пам'ятаєте. А по Ямазикові, я думаю, ви в цьому році його ні разу не бачили. Хіба десь проїздом і все. Ми були біля нього, а так в цьому році він зовсім по роботі віддихає повністю. Перший слід їдемо в ту сторону, відбиваємо пряміром, щоб були паралельні, і коли вже паралельні намалює, по колу об'їхали і тоді вже продовжуємо їздити по паралельних. Навіть якщо де там по загонці закінчиться рідина, то не страшне, замальовку виключили, поїхали до кінця, все, назад по тій самій колії проїхали, добризкали, не треба ні бігати, ні тички ставити, нічого. Їздимо навіть.
Так, що саме перше скажу по зглажуванню, яке ми включили, зразу видно стало набагато плавніше їхати курсором став. Немає тих ривків, як було раніше. І дивлюся, як їдемо зараз по полю, стрибаємо, набагато слабше стала антенна відчувати ці нерівності. Набагато рівніші краї получилися. Так що, дякуючи вашим коментарям, вже трошки собі покращили робочий процес. Тим, що стрибав курсор, звичайно, важкувато було попадати по лінії, а тепер він їде плавно і наскільки легше.
Надо було, Ярик, щоб я включав. 6. 5. Ну, лобода є. Добре, що ми залили переливати.
Ну, маленька та, багато, малює і багато. Все, нажимаю кнопку Б на цьому.
Б?
Все, і воно нам розбило лінії. А тепер їдемо.
А не треба то нажимати.
Все, ні, тепер їдемо по колу і все. Замалюємо далі по колу. Хлопці там писали, що вони і коли на розворотах заїжджають, виключають замальовку, щоб воно правильніше считало гектари. Ну, ми знаємо, що тут 9. Да не знаємо, там міряємо. Так що. Так. З цього краю лободи просто страшна. Даже не знаю, що сказати. Ну, будемо дивитися, як себе покаже цей прилипач, тому що вже проблеми з нею були в цьому році хлопців. Через тиждень приїдемо, подивимося. Ну це по пшениці, там де по кукурузі такої зовсім такого нема, там по кукурузі сама кукуруза. А тут аж бур'янчики які вгодно є. І он де й будяки якісь, і все, що заманеться. І свіріпа ось дає місцями. Їдемо в другий слід уже поряд.
А тобі хлопцям чітко на мене нема.
Чи видно, чи ні. Так.
По плавності їзди стало краще, видно зразу легше вести, не стрибав курсор. І по рівності лінії, за рахунок того, що антенна трошки ближче, немає таких різких поворотів, ну, як місцями. Набагато стало приятніше з ним працювати тепер. Тепер значно краще стало замальовувати і майже не видно огріхів системно. А так, по коліях у нас є перекриття в районі така 15-30 сантиметрів. Як пройшов, так я навіть руками поміряв, бачу, десь 13,5, може трошки більше між коліями ширина. Виїжджаємо зараз на лінію потихеньку.
Такий ровненько тут.
Що я вам скажу, іграшка ще то. Сидиш собі і нічого не морочиться. А це зараз, уявляєте, їдеш в той край, дивишся, де твій маячок, а там же ж їх буде куча така, що непонятно, чи твій зліва, чи твій справа, а тоді їдеш, а воно не туди, і одна морока, ну як не знаю. Я жалію, що ми раніше не додумалися його купити, а ждали цього року. Вже давно не можна було працювати спокійно і не морочитися. А так би це зараз би сюди приїжджали мінімум би в трьох. Якщо не в чотирьох, це тут один, там другий, там, ну, коротше, я думаю, ви всі уявляєте, скільки морок. Або навіть витратити ті 2 години, так це треба один край проміряти, другий край проміряти. І це якщо така поле коса, що рівне. Ось оце поле йде, отам далі бугром уже треба 3 ряди маячків, тому що не видно буде, ну, Якщо брати ті 30 тисяч і отой весь час і мороку, яку ми витрачаємо на те, щоб його все підготувати до оприскування, то краще не пожаліти 30 тисяч і спокійно їхати собі. Може, поле таке, там, де по кукурудзі, там взагалі страшна картина. Ну, на тих полях, що без дощу. Ті поля, що хоч трохи дощ зачепив, там в різних краях села, там трошки душа заспокоїлася. Але тут два поля є, що зовсім кепський стан у них. О, через те, що кепський, бо двічі воно дисковане, тому що обіцяло дощ там сумасшедший 100%, буде там 60 мм. Півдня пройшло, нема того дощу близько, погода навіть не показує, що буде дощ, а вже було роздисковане. Тоді давай бігом, дисковай другий раз, зразу сіять, і все воно зробило злий жарт. Верх просох добре, а по першому дискованому сівби не вийшло. Ну, коротше, наробили діло, скажімо так. Так, якраз сонечко піднімається, а нам зараз залишиться заправити один обприскувач. Ось зараз якраз той випадок, що кінчилася рідина. Головне, щоб Васильович виключив замальовку. Ну, хоча виключив, не виключив, все одно лінія залишається і по ній можна буде проїхати в зворотньому напрямку. Да, сонечко піднялось швидко, хоча воно ховалося за хмарками. Не знаю, зараз може 8:30. Ну, тут осталося нам до краю зовсім трохи круж. Не, мабуть, раз, два, три, проходів чотири. Так. Да, вже чекаємо тепер до вечора, поки сонце сховається, тому що вже не буде діла. Ну що ж, товариство, вже вдома та поле доробили, тому що там зовсім кепський у нього стан, по кукурудзі ще більш-менш терпімо. Бачимо, що на горизонті починає щось ворушитися, тим більше сонце піднялося. Поки що чекаємо, що воно буде по погоді до вечора. Що у нас по роботі? Балакав з брательником.
Каже, що каже, оце утром їду бризкаю, в обід, каже, бігаю, маячки розставляю, вечором знов їду бризкаю. Якщо поле таке, що можна поставити маячки із гілочок, ще півбіди. А каже, як маячки, що кілочки забиваю, каже, то приїхав, побризкав, на наступний день приїхав, кілочки ти пособирав, поїхав на друге поле повибивав маячками. І, ну, уявляєте, скільки мороки. Я це сам іду і не вірю, що ми до нього дожили, що придумали нарешті не морочиться, а попробувати, що воно таке, і бачу, що хоч би не прийшлося ще по найму їхати з ним. Людям бризкать по навігації. Ну нічого, ось побризкать побризкали, подивимося ж, як ми побризкали. Уже як воно буде видно, прям, де воно підсіло, щоб вже показати точно наше перекриття, стан роботи. Так що всім хлопці спасибі, будьте з каналом, підписуйтесь, ставте лайки. Корисні ваші поради дуже нам знадобилися, так що, що кого є ще цікаво щось підказати, будемо дуже раді. Щасливенько, пока-пока.